Мотор.
Рождество Твое, Христе Боже наш, возсия мира и свет разума, в нем по звездам судящие звездою учахуся, Тебе кланятися солнцу правды, и Тебе ведитеся святы Востока, Господи, слава Тебе.
Слава
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Шановна матушка Ігуменя, шановні <clears throat> сестри, шановні богомольці, любителі Святої Покровської обителі, ми традиційно в черговий раз приїхали привітати вас з Богом спасенним і Богом посланим нам святом Різдвом Христовим.
Кожен раз, переживаючи подію Різдва Христового, ми відчуваємо все інші і інші, різні і різні нюанси, особливості, благодатні наслідки цього святого свята. І для нас святі отці, преподобні старці, які в свій час теж намагались усвідомити святиню, велич, глибину події Різдва Христового, і нам свої думки написали в своїх писаннях, щоб ми краще могли за їх допомогою усвідомити це свято. Вражають слова преподобного Ісаака Сіріна, який в свій час написав, що настільки подія Різдва Христового для нас велична, що не тільки люди в народженні Бога на землі змогли його побачити. Навіть, він так каже, навіть ангели змогли побачити Бога. Чому? Тому що він пояснює, коли ангели на небі предстоять Богу, вони в трепеті закривають крилами очі і Бога не созерцають. Настільки велична подія, що ми з вами сподобалось такого ангельського послідування, що Бога побачить народженого на землі. Тому вас щиро вітаємо з цією подією і бажаємо, щоб Господь нам приносив завжди мир душевний, мир в спілкуванні з ближніми, і мир нашій держави, і мир на всій землі. Христос народився!